Як наші конкуренти кажуть,
Одне, одне.
фура прямо із Китаю. З номерами ВН84.
Да, добре. Хорошо.
Друзі, шутки шутками.
Добре.
Сьогодні ми з вами подивимось. Давно я не знімав огляд, як приходять трактора з Китаю.
Отримую, я вас наберу.
Ви багато бачите на Тіктокі та на Ютубі, як викладають наші конкуренти. Фура прямо із Китаю. До речі, друзі, прямо із Китаю приходять контейнера. До речі, всі трактори приходять або ось в такому вигляді розібрані, або починає з полтинника і вище трактора приходять цілі. І сьогодні ми з вами подивимось, як розвантажуються трактори lovol 504. Це трактор на 50 кінських сил. Як вони упаковані в контейнері і як імпортер отримує саме ці трактори. До речі, ви маєте можливість подивитися ще на огарки, які залишились після окупації, на жаль. Все у нас тут було спалено, розвалено, сотні тракторів спалені. Але, слава тобі Боже, видихали. Складик київський відбудували. Ще в нас не працює Херсонська торгівельна точка, бо там її рознесли вщент повністю. І зараз відновлювати недоцільно, хай орки відгонять від Херсонщини, потім будемо відбудовуватися. А це ще є у нас такі ось биті трактори. Завод зараз наконець-то нам відвантажив на них запчастини. І ми їх причешемо до нормального товарного стану. Вони будуть скидочні, бо рік випуску в них вже трошки підустарів. Трактора цілі, тільки бита кузовщина, скло, але це таке механіка. Олег, ти пломбу зрізав! Не на камеру! Зрізку пломби трошки прозівали. Ну нічого. З нами сьогодні на розвантаженні Олександр, якого ви знаєте як крейзі тракториста.
Всім доброго дня.
Він одів парадну форму Ловол, бо
Ловол. У нас же ж тільки Ловол.
сьогодні він буде розвантажувати в прямому ефірі трактора Lovol 504.
Ні, давай по прямой так і давай.
А ти будеш трансляцію фігашить на YouTube?
Ну да. Конечно.
Та ти що? Друзі, канал Мінітракт, Мініагро Київ.
Щоб усі знали, як вони приходять, бо всі кажуть, трактора приходять розібрані.
Захід.
А на самом деле вони приходять не розібрані.
Угу. Ну, до речі, да, багато дилерів наших конкурентів кажуть про розібрані і так далі. Поки підходить машинка, ще заакцентую увагу на такій темі.
Всім доброго дня. З вами Олександр Мініагро.
Шановна спільнота, хто купує трактори за державні кошти по тендерам через Прозоро.
От, будемо зараз розвантажувати трактори Lovol 504. От,
Дуже багато зараз.
покажу, як вони до нас приходять, бо дуже багато
А, Саша вже ефір, ну потім, друзі.
коментарів пишуть, що <clears throat> трактори приходять в розібраному стані, що вони приходять як кіт в мішку.
Його звук теж пишеться.
Ну, на самом ділі це зовсім не так. От я зараз вам покажу, як воно є насправді. От ви бачите, під'їжджає контейнер. От, там розказують, що приходять фури прямо з Китаю. От вам фура прямо з Китаю. Отак от вони стоять у контейнері. Повністю все ви бачите в прямому ефірі. Ні, Тарас, херово. Тут он этот самий. Дуже великий зазор.
Так, подожди 5 минут.
І наш Тарасик із Олешкою, запчастістом. От, бачите? Ось противаги. Отак от воно далі що на цьому зняті передні колеса, на цьому одне колесо зняте, друге стоїть. От лежать крила задні. От, бачите, це колесо надіте, отак от вони запаковані. Прямо в контейнері. І зараз потихеньку будемо вивантажувати.
Офіційна китайська література.
Олег ізучає у нас вже китайську, щоб усе нормально.
Хусю-мусю.
Бачите, по дорозі, як їхав, трохи змістився. От видно, що трошки по дорозі його змістило сантиметрів на 30.
Попав під шторм.
Дядя Вова музикальний каже, що шторм був, походу, десь у морі. Чи по дорозі.
По океану. По морю, по океану.
Тю-рю-рю! Друзі, чекайте на повний відеогляд.
Ой, буде здоровий відеоогляд.
Треба багато терпіння буде. Але ж хто планує купити трактор Lovol 504, тому це то, що доктор прописав. Все на власні очі. Друзі, поки відв'язуємо ремні, які фіксують трактор в контейнері.
Кстати, на жаль, прийшли трактори без примусової гідравлики.
В наступному контейнері з примусовою.
Ага, а в наступному, кажуть, буде з примусовою. Ну, то буде наступний контейнер.
Друзі, до
Значить, сьогодні у нас трансляція буде... Значить, у нас трансляція сьогодні буде цілий день.
Я не видержу стільки.
Дядя Вова, тобі головне музики дати, ти все будеш видержувати.
речі, друзі, за того, що в Червоному морі негаразди, вся логістика з Китаю розвернулась зараз коло Африки, і всі контейнера позастрявали і дуже довго пливли. І замість того, щоб під сезон плавно заходили, ловили 504, та і багато іншої техніки, що трапилось? На виході ми маємо таку історію, що у нас за один раз приїхала така норма з запасом.
Нема кому крила забрати у дяді Вови, приходиться самому носити. Тарасику, в прямому ефірчику. Ось зіпи так приходять.
Нам за сьогодні і завтра треба розвантажити більше сотні тракторів Lovol 504.
Із них запаковані. Давайте оглянемо зіп.
Але ще піде тиждень на те, щоб вони розбіглись по країні, обдзвонити всіх клієнтів, яких дуже ретельно чекали, і піде активна видача тракторів.
Що в ньому є і що має бути. Зараз знайду ключик і розпакую вам зіпчик.
Так що компанія «Міні-Агро» чекає, через тиждень або 10 днів вже трактори будуть в усіх торгових точках наших.
Розпаковка.
Посилання на наш сайт з адресами і телефонами торгівельної мережі «Міні-Агро» під відосом.
Значить, зіп іде. Така сумочка із різними там
Заходьте на сайт, обирайте найближче підприємство торгівельне до себе і завітайте на тест-драйви та вибирайте собі надійний трактор Lovol 504.
ключ для фільтра, щоб відкручувати фільтр. Самому незручно знімати. Отакі от книжечки. Потім інструкція з каталогом, палець, гідромуфти і два фільтра гідравлики.
Компанія «Міні-Агро» є офіційний імпортер міні-тракторів та тракторів Lovol. До речі, і Lovol теж. Крім Ловола ми імпортуємо Донфенги, Шифенги, Оріони, Булати, Сінтаї, SOLIS.
От, і пневмо. Отак от виглядає зіп. Один зіп іде в бумажній коробці, і другий зіп іде отакий от опломбований в пластиковому ящику.
Це все ті трактори, які ми представляємо в Україні.
А як? І шукати пенсіонера одного, блядь, последнього того добить, блядь.
Пенсіонер, багато не балакай.
Житіє моє.
Життя твоє.
Живіт утягнув і пройшов.
Чуєш, якщо ти живіт утягнеш, так можна буде газету через тебе читати.
Позвоночника так чухай.
А ну покажи, як ти позвоночник чухаєш.
Отак.
Ух ти, прикольно.
Ох,
Так, я
А чого ти сьогодні форму СБУ зняв?
і дядя Вова.
в складі висить.
Це ти, щоб людей не лякати на відосі.
Да, служба быстрой уборки пока отдыхает.
Кажи, уборка буде осінню, да, быстро.
Да. Я ось розсержуся, а тут на рампі розгребу вам. Колись, як дасте время.
Так, ну що, коли будемо виїжджати вже?
Бачите, побиті ще забори. Ну, опять же, замовили. Зараз хлопці підскочать, поміняють вже заборчики та довивезем хлам.
Олега, солярка є? Як фільтрики, бачите, я розпечатав, Олешка вже дивиться, провіряє, які тут правильні фільтра, неправильні.
Від селя хто зна стільки заліза вивезли, металолом спаленого.
Каже, все правильно.
Ну, маємо, що маємо.
Я людям показав, який повинен бути зіп.
Два фільтра.
Да, я показав, що два фільтра, книжка, ось ключ під фільтра.
Китайська книжка.
От. Все повністю показав. В повному обсязі. Так, вивантажимо противаги переднє.
Друзі, не забуваємо лайкати, щоб краще розвантажувалось, було легше, ну і підписуємось, щоб слідкувати за новинами і не провтикати нічого такого цікавого, що може бути корисним.
Хай дядя Вова їде.
Олешка каже, не влізе. О, Олешка, бачите, як просочується.
Олежка!
Олешка, Олешка, не красній, не красній тільки.
Олежка, підштовхнуть! Та йо!
О, просочився.
І двері просто замкнули, блядь.
<laughs> Китайці знали, що треба праві двері замкнути, щоб Олешка через ліві просачувався.
Надо ще трошки підлагодити рампу, бо теж напролітала. Нічого, причешем. Це ж Олег так настроює сидіння, як вроді він собирається на ньому працювати, а не проїхати 200 метрів.
Ні, він просто під свій вес підкручує його, щоб низько не сидіти.
Надо зняти окремий відос, як Олег
Вовчик, накинь клему.
підстраює сидіння. А Вовчик може не тільки збоку, а й он там, де криша, пролізти.
Він хребет через перед чухає. І Тарасик сумний. Улибнися! Опа! А отак освітлення включилося.
Рухай!
От всі задають запитання, що це за подставка? А оце вона. Оце ця подставочка.
Трактор, куди ви його женете, блядь?
Ось ви бачите, трактор виїхав на трьох колесах.
Так от.
Одне колесо знято, щоб його можна було впхнути в контейнер.
Тарас нервничає.
Зараз його підкинуть, і він поїде.
Зразу от, бачите, зіп кидається в кожен трактор. Так, глянемо, що в нас рік випуску трактора. Так, рік випуску 23-й, 10 місяць. Це в нас трактор без кондиціонера і без примусової гідравлики. Ну так от. Товариш водитель нервничає, коли він вже кудись далі поїде.
Интересно, что там сейчас дальше.
А от ті крила, що я виносив, от бачите, воно тут зняте. Воно повністю таке от пластикове зняте. Сюди ставиться і все. А цей трактор, виходить, що зараз заїде кара, підніме повністю передок, підкинуть два колеса і він поїхав. От бачите, при транспортировці є вже маленький дефект. От такий от. Трошки трактор з'їхав і погнуло його.
Ну, це перше зірвало. Ітого в контейнері, Саш, скільки?
Чотири трактори.
4 трактора.
На весь контейнер йде повністю зібраних 4 трактори.
Як кажуть наші конкуренти, трактор української зборки. Правильно?
Made in China.
Збираємо колеса і крила.
Ну да. А на самом деле це виходить настояща заводська просто зборка. Отак от, коли вони на заводі зібрані з стаціонарними кабінами, от кабіна із фільтрами салонів, герметизація кабіни, отак вони приходять повністю зібрані. Всі остальні трактори, які <laughs> збираються по місту, у них герметизація кабіни зовсім слабенька.
Конечно.
І тепер дядя Вова музикальний вже поїхав.
Я його, красавчик, колесо підкинув з Тарасом і...
Ти забув музику включити?
Говорить.
А, говорить.
І трактор їде на склад. І так, скільки 120 тракторів прийшло. Ну, десь так. І отак вони один за одним.
Ні, чого? Зараз не 120. Зараз трохи більше буде.
А, більше взагалі катастрофа.
Да, це ще не всі.
Це на 2 тижні вперед, все по сіті треба розтягти. Ну нічого, логісти наймуть транспорт, а все поїде. Друзі, отак виглядає розвантаження тракторів Lovol 504 вживу в компанії Міні-Агро. І коли вам на Тіктоці скажуть, що фура прямо із Китаю, посміхніться і пролистайте. Компанія Міні-Агро найбільший імпортер, да, Сань, та я людям розповідаю, які ми красавчики.
Кстати, да. Зараз прямий ефір буде в Тіктоці. Зараз я зайду на свою сторінку в Тіктокі і буду показувати.
А ти зараз ефір лупиш куди? На YouTube?
Це зараз YouTube. Зараз YouTube.
Ага.
Наступний зараз буду робити у TikTok. Усім показувати в TikTok, як воно на самом деле все приходить.
100%, бо там є такі персонажі.
І чи треба приїжджати кататися, чи не треба приїжджати кататися.
Саш, а вообще интересна зараз тенденція, як деякі продавани, я їх по-іншому не називаю, кажуть, китайське гамно, блядь, площадка забита китайськими тракторами.
Так а вони все ж правильно кажуть, що в них, значить, гамно, а в нас техніка.
Ні, ну у них гамно, правильно, 100%.
А в нас нормальна техніка.
Формальна неповага ні до клієнта, ні до товару, яким ти працюєш. Хоча китайське теж є гамно, а є трактора. Тут уже як подивитися на всю цю історію.
Це все залежить від замовника, як замовник що замовить. Якщо він замовив гамно, от воно йому гамно прийшло. А коли замовили нормальну техніку, то воно нормальна техніка і прийшла.
І не слухайте нікого, коли кажуть, та нічого не продає. А, Саш, бачив на Тіктоці якесь чудо-юдо розповідає, що повна розпродажа склада, закриваємося і так далі.
А, і там ціни хороші, там ціни по 1000 доларів, по 1500 доларів.
А, <laughs>
І кажуть, навіть предоплати не треба, а потім по дорозі в них машина поламалася вечором. Кажуть, не можемо додзвонитися до директора, дайте хоч трохи грошей на этот самий, на ремонт машини.
да, є і таке.
І машина пропала, і трактор пропав. Кстати, на тому тижні продавав людині трактора, так само вони замовили їм, їхав, їхав трактор, відтоді не доїхав. І приїхали вже напряму вибрати собі трактор, подивилися, і зразу з трактором власник поїхав додому з нашим водієм на нашій машині.
Да. А повна розпродажа склада, це що, люди тікають з ринку, розпродаються і валять за кордон, чи що? Що це за этот?
Ні, це просто розводняки, як зараз.
Людям чухають, да?
Да, просто красиво чухають, щоб у людей вкрасти трохи грошей.
Короче, друзі, не ведемося на фейки. Компанія «Міні-Агро» поруч, заїхав, помацав. І трактор поїхав до вас додому.